1922 рік. Єгипет. Археолог Говард Картер знаходить гробницю Тутанхамона, не торкнуту часом понад 3000 років. У дверях напис: «Смерть торкнеться тих, хто порушить спокій фараона». Та Картера це не зупинило. Через кілька місяців його головний спонсор, лорд Карнарвон, помер. Вкус комара – звичайна справа, але лікарі сказали: це зараження, яке ніхто не міг пояснити. У той же момент його собака в Англії завила і померла. Далі більше: загадкові хвороби, серцеві напади. Ті, хто заходив у гробницю, один за одним покидали цей світ. Преса назвала це прокляттям фараона. Але Говард Картер прожив ще 17 років. Чи був він особливим? Чи, може, це все лише містична випадковість? Що думаєш? Напиши в коментарях і не забудь підписатися, у нас ще багато містичних історій.